Слава Богу, брати і сестри, що ми можемо сьогодні зібратись разом. І перед тим, як ми будемо звершувати вечерю Господню, ми ще пороздумуємо трішки над Словом Божим і будемо разом молитися. Коли ми згадуємо прихід Ісуса Христа, ми часто кажемо, що народився Богочоловік. Тобто Ісус Христос, який мав і божественну, і людську природу одночасно. Тобто Він був Богом, Він був людиною. І це також нам відкриває те, що Він розуміє нас, бо Він був такий, як ми, Він був в нашій шкірі. Він знає, що переживає людина, і Він переживав те саме, і Він сьогодні може співчувати і допомагати кожному із нас. Хочу спрямувати наші роздуми трішки в сферу наших буднів, адже кожна людина переживає, особливо християни, переживають певну духовну боротьбу в житті. Злети і падіння, переживають якісь боротьбу зі спокусами, проходять випробування і не завжди успішно, а десь ми шкодуємо про щось зроблене, а про щось ми навіть, можливо, і плачемо перед Богом, тому що нам дуже неприємно те, що відбувається в нашому житті. І хочу якраз на прикладі людської природи Ісуса Христа показати, що ми можемо ефективно з Богом боротись і перемагати. Це важливо. Тому Христос, коли ми дивимося на Його земне життя, Він ніколи не користувався своїм божеством, коли Він боровся зі злом і спокусами. Він зустрічав їх і проходив як людина. Це змінює відношення до багатьох питань відносно боротьби з гріхом, адже кожен з нас переживає боротьбу з гріхом. Перш за все, і саме головне, якщо Христос боровся і перемагав як людина, то думка людей, які кажуть, я не можу, це Христос міг, бо Він Бог, невірна така думка. Через те, що Христос перемагав і проходив життєві обставини як людина. І багато випробувань ми проходимо з вами, і Господь з нами, і допомагає їх також проходити. Багато випробувань Виправдовують люди своє безсилля або небажання боротися з гріхом тим, що я не можу, це більше моїх сил і щось подібне. І ви знаєте, коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми можемо побачити, що Він, проживши життя, Він доказав те, що Він, будучи в людській подобі, в нашій людській природі, Він пройшов і успішно перемагав ті спокуси і випробування, які були у ньому на шляху. І так, щоб обґрунтувати цю точку зору, хочу підкреслити кілька моментів. Перше, що Христу як Богові взагалі не було потреби демонструвати свою могутність в перемозі над злом. Друге, спокушати Христа як Бога було безглуздо, оскільки Він, як Яків пише, перший розділ, 13 вірш, не спокушається злом. Бог не спокушається злом. Тобто його не можна спокусити тим гріхами якимись, тим чимось, чим люди спокушаються. Тобто те, що людей цікавить якісь гріховні речі, Бога це не приваблює ніяк. Тому Ісуса Христа, якби Він був Богом, тільки не було б змісту спокушати взагалі. Тому спокушати Христа як Бога нема змісту. Тобто Він іншої природи, не реагує на соблазни світу. І також третя думка, що диявол ніколи б не став змагатися з Богом, знаючи абсолютно, що Бог сильніший, Бог перевищує в можливостях його в незрівнянну кількість разів. І так, повторюю, що ціль людської природи Ісуса була в тому, щоб доказати, що людина здатна перемагати з Богом. Людина здатна перемагати, але з Богом. Да, саме людина, не Бог буде перемагати за нас, а ми в ім'я Боже. Євреям 2 розділ, 18 вірш написано, що Він може спокушуваним допомогти. Він може допомогти тим, хто проходить спокусу. Допомогти. Не ми збоку там, а Він щось за нас робить. Ні, ми в процесі життя проходимо ті чи інші речі, а Він з нами, допомагаючи нам. Тому перемога наша полягає в Бозі. Саме Він сильніший світу цього і гріха, який навколо нас. Тому 1 Іоанна, 4 розділ, 4 вірш, ми читаємо: Той, хто в нас, більший того, хто в світі. В світі диявол, в світі гріх. Да, це сильна річ, і вона часто долає людей, люди падають перед гріхом, люди спокушаються, і це приносить величезні проблеми. Но хто з Богом, має пам'ятати, що в нас є той, хто сильніший того, хто в світі. І ми знаємо, кожна людина, хто приходить до Господа, оселяється Дух Святий в серці, який є сильніший від того, хто в світі. Римлянам 8 розділ, 37 вірш, ми читаємо: все це долаєм силою того, хто полюбив нас. О, оце відповідь, як ми долаємо спокуси. Силою не своєю. Тут не справа не в тому, повір в себе, у власній можливості, ні. Повір, що ти з Богом можеш долати. Ми багато можемо в Бозі, але без Бога, ким би ти не був, ти дійсно нічого не зможеш зробити. Тому людина, відроджена від Духа Святого, може дуже-дуже багато. Пам'ятайте, що спокуси випробування – це дві сторони однієї медалі. Часто люди розділяють, кажуть, оце в мене в житті спокуса від диявола, оце він мене спокусив. І сприймаємо, що <clears throat> це щось різне. Випробування від Бога і спокуси від диявола як щось різне. Ні, не різне. Це те, що відбувається одночасно. І той час, коли диявол нас спокушає, Бог в той же час нас випробовує. І це важливо розуміти, тому що це допомагає нам перемагати. В одній і тій же ситуації диявол спокушає тебе піти проти Бога, Його слова, а Бог випробовує на вірність і відданість істині. Тому випробування і спокуси – це те, що завжди бореться в тобі, і ти вибереш стати на сторону Бога чи на сторону гріха. І в підтвердження цього читаємо декілька віршів, які записані в Слові Божому. І так, Яків, апостол Яків пише, перший розділ, другий вірш, другий і третій вірш. «Уважайте за велику радість, мої брати, коли ви переживаєте різні випробування, знаючи, що випробування віри вашої розвиває стійкість або терпіння. Уважайте за велику радість, коли ви переживаєте випробування». Тобто в цьому, він каже, є щось позитивне, бо в нас виробляється стійкість. І далі він в цьому ж першому розділі, в 12 віршу, Пише наступні слова. «Блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його». Подивіться, в цих словах зустрічається спокуса і випробування як поруч. Блаженна людина, яка витримає спокусу. Ми знаємо, що не Бог, а диявол спокушає. Будучи випробуваною, одержить вінець життя, який Господь обіцяв. І це те, що підтверджує, що спокуси випробування відбуваються одночасно. І також 1 Петра, 4 розділ, <clears throat> 1 Петра, 4 розділ, 12 вірш. Ми читаємо там такі слова. Так, 4 розділ, 12 вірш. Улюблений, тяжких переживань або випробувань, що посилаються вам для випробування, не лякайтесь, ніби пригоди для вас чужої. Тобто в інших перекладах видно про те, щоб це не дивувало нас, що ми в житті зустрічаємо ті чи інші випробування. І ще одне місце – це 1 Петра 1,6. 1 Петра 1, 6 і 7 вірш. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана ваша віра виявилась дорогоціннішою за золото. Ви знаєте, що те, що проходить випробування, набуває цінності. Те, що ми говоримо, але не можемо довести словами, це слова. Но віра, яка пройшла випробування, Господь каже, це цінна віра. Тому каже, радійте, навіть якщо вам треба посумувати від випробувань. Бо він це писав просто людям, які страждали через переслідування. І це сильний виклик був. Люди повірили в Ісуса, але переживали великі випробування. І Він їм каже, що ваша віра цінніша за золото, бо вона витримала ці випробування. Дивіться, ми в житті своєму переживаємо, можемо віднести це до різних ситуацій. До якихось ситуацій важких, до якихось ситуацій, де ми вагаємося на роздоріжжі, стоїмо правильно зробити, як Бог хоче чи ні. На роздоріжжі, коли ми розуміємо, це гріх, робити мені це чи ні.
І це для нас може бути випробування. Тому принципово важливо пам'ятати, що ці два терміни, випробування і спокуси, це дві сторони однієї медалі. І від нас залежить, який ми вибір зробимо. Чи ми вірність Богові докажемо, чи ми спокусимося на те, до чого спокушає диявол. Коли ти попадаєш у важкі обставини чи інші, як ми тільки що сказали, обставини, Бог дозволяє або допускає диявола, щоб він спокушав тебе. І Бог переслідує свою ціль, диявол свою. І в цьому і полягає весь принцип будь-якого тесту, щоб випробувати чи то людину, чи будь-яку конструкцію на міцність, її потрібно перевірити або намагатись зламати. Коли виробники автомобілів виробляють машини і нову модель, її роблять, називається краш-тест, коли її при різних швидкостях розбивають об стіну, щоб побачити міцність, можливо, щось вдосконалити, можливо, щось, щоб зробити цей автомобіль більш безпечним, щоб пасажири, які будуть користуватися, були в більшій безпеці при дорожньо-транспортній пригоді, якщо станеться. У навчанні ми можемо приклад привести. Коли ми навчаємося, студенти проходять іспити самі різні. Коли хтось каже, я фахівець, я навчався, хочу працювати, наприклад, лікарем. Для того, щоб тести лікар склав, потрібно дуже набагато питань відповіді дати, різних ситуацій, що ти як лікар будеш робити. Чому це? Щоб ти довів, що ти знаєш. Щоб ти довів, що ти цю задачу, проблему можеш вирішити. І ти практично доводиш на ділі, що ти дійсно це знаєш. І Господь в житті нашому працює з нами схоже. Він допускає до певної міри диявола, який спокушає нас, а ми не ведемося. А ми не пішли, тому що я духовно виріс, я зміцнився, а я прийняв правильне рішення. Або навпаки, Бог бачить, що я кажу одне, а серце в мене зовсім в іншій стороні. Тому <clears throat> є важливий момент про те, що Ісус поведений був Духом Святим в пустелю для спокуси. Зверніть увагу, Ісус був Духом Святим поведений в пустелю для спокуси від кого? Від диявола.
Бог це робить, допускаючи, випробовуючи і спокушаючи Христа як кого? Як людину. Пам'ятаєте, що там було? В пустелі Ісус 40 днів не їв, не пив. Це важкий час. І, може, ми бачимо, що пропонувались такі речі йому, які людям можна пропонувати. Влада, слава, їжа. Це Богові безглуздо пропонувати, але йому пропонував як людині. Більше того, Ісус, ми бачимо, як успішно відповідав на ці пропозиції диявола. Написано. І він захищався, написано, і він цитував Слово Боже. А чи можеш ти щось цитувати? Слово Боже вивчати треба. Для того, щоб відповісти дияволу, вивчайте Слово Боже. Нам потрібно знати, бо це зброя, бо Слово Боже – це зброя, якою ми можемо захищатись. Запам'ятайте, Бог ніколи не буде тебе ховати від спокус, але завжди буде на твоїй стороні, щоб допомогти тобі вистояти. Я би це в рамочку навіть почепив би і читав через день або кожен день. Бог ніколи не буде тебе ховати від спокус, але завжди буде на твоїй стороні, щоб допомогти тобі вистояти. Бог з тобою, якщо ти з ним, і ти пройдеш. Я все згадую приклад з дівчинкою, яка поділилась досвідом, як вона бореться зі спокусами. Каже, о, це дуже просто. Коли до мене стукає в двері спокуса, я прошу, щоб двері відкрив Христос. Він відкриває і перемагає спокусу. Ну, якщо панує Христос, то хай двері Христос спокусі відкриває. Часто буває так, що ми самі відкриваємо. Кажемо, я справлюсь. І справився. Думаю, як я таке міг зробити? І сам з себе дивуюся. Да, наша природа гріховна може нас дуже сильно здивувати. І за що потрібно тоді каятись перед Господом. Але пам'ятайте, і Бог, і диявол переслідують свою ціль, і ця ціль зовсім різна. Запам'ятайте вірш, який нам дуже допомагає у цій сфері боротьби. 1 Коринфянам 10:13. 1 Коринфянам 10:13. Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Але вірний Бог, який не допустить вам бути випробуваним понад ваші сили, але при спокушуванні полегшення дасть, щоб ви спокусу могли перенести. Дивіться, тут знову він говорить, що вас спіткала спокуса людська, тобто диявол спокушає.
Але вірний Бог, який не допустить вам бути випробуваними понад ваші сили. Да? І спокуси, випробування тут зустрічаються. Пам'ятаєте, да? Що Бог не спокушає. Диявол спокушає, Бог випробовує. Бог шукає твоєї вірності, а диявол шукає тебе погубити, збити з дороги, щоб ти не йшов за Господом. І це його ціль. Але Бог його допускає, щоб ти показав, бо є безліч, безліч людей, які йдуть за Господом і перемагають з його допомогою диявола. Пам'ятаєте історію з Іовом? Сьогодні трішки згадувала Юля? От початок історії, прочитайте, самий початок історії Іова. Каже, да, він вірний тобі. Ну ти ж теж його огородив, благословив. І він каже, диявол каже, я нічого йому зробити не можу, бо Бог з ним. Загальний висновок. Ціль диявола в спокусі – зламати тебе, викликати в тобі гріховне бажання, спокусити, довести тебе до духовної смерті. І отут написано, як працює диявол. Дивіться, Якова 1,15. Якова 1,15. Написано, що кожний спокушається своєю пожадливістю, а пожадливість, зачавши, народжує що? Гріх. А гріх зроблений народжує що? Смерть. От вам ланцюжок. Пожадливість, гріх, смерть. Що таке пожадливість? Це бажання. Ні, це не просто бажання. Це гріховне бажання і нестримне бажання. Ви знаєте, це щось схоже, як у нас можуть різні бажання бути, як і різні думки літати. Да? От ми думаємо, от дурниця таке, якась щось в голову лізе. І один богослов сказав, думки як птахи. Заборонити літати їм ми не можемо. Що хоч може отут літати? Але з гніздо на голові зробити ми зобов'язані заборонити. Тому різне може літати, но коли ти з цими думками вже так хорошо, вже гніздо в серці, то ця битва вже програна в серці, бо поле битви і оцього протистояння, воно в серці в нас. Серце – поле битви. Отам змагається диявол, Бог, я, але Бог на моїй стороні, якщо я з Богом.
Диявол розумніший за нас, хитріший за нас набагато. Він знає твої слабкі сторони, він знає, до кого підійти, як підійти у 18 років, і в 70 років, і в 40 років. Бо в нас різні інтереси, різні спокуси, різні слабкості проявляються в різний вік, і в жінок, і в чоловіків. Ну, він знає, звідки підійти так, щоб досягнути результату. Тому, дорогі друзі, оце пожадливість – це небезпечна штука. Це гріховне, нестримне бажання. Я не можу нічого з цим зробити. Я так сильно хочу цього, чогось, будь-чого. Я розумію, що це неправильно, але я хочу. Я хочу. Оце керує мною. І це гріх. Оця пожадливість, вона породжує гріх, а гріх по-любому приведе до смерті. Тому наше завдання протистояти. Ціль Бога – тебе загартувати, випробувати, зробити сильнішим. Ціль Бога – прославитись в твоїй вірності. І ця історія продовжується. Згадайте Давида і Вірсавію, Йосипа і дружину Потіфара. Там скрізь боротьба, десь програна, десь виграна. Іов в своїх невимовних стражданнях. Чи то Даниїл і указ царя, і лев'ячий рів, чи то троє молодих юнаків, Сидрах, Месах і Авдінаго, які не поклонились істукану, стояли перед явною смертю, піч, яка натоплена, розжарена, і уже чекали вкинути їх, но вони не похитнулись у вірі. Історія повторюється і з тобою, і зі мною кожен день. Тому це як перетягування каната, хто кого. Тому ти є господар над гріховною думкою до певного часу. І якщо ти спокусився, і вона тобі настільки подобається, що ти з нею вже зжився, вона запанує над тобою, родить гріх. І зроблений гріх приведе до смерті. Вихід в твоїх руках. Навіть не в Божих руках, бо Бог уже все зробив, щоб ти перемагав. І Бог сказав, я буду на твоїй стороні. А ти з Богом? Часто, коли люди вже мають духовні проблеми, коли спілкуєшся, а людина вже відійшла від Бога. А тоді констатую, ну да, в мене є проблеми в стосунках з Богом. Будьте з Богом і будете перемагати. Бо сам Ісус перемагав спокуси не як Бог, а як людина. І цим довів, що перемога реальна для кожного, хто в Бозі. В Бозі. Тільки з Ним. І ця перемога в вірі в Слово Боже, в вірі в силу нашого Господа і Духа Святого. Останній вірш, 1 Іоанна 5:4.
1 Іоанна 5:4. Там написано так. Ця перемога, яка перемогла світ, це віра наша або ваша. Ця перемога, яка перемогла світ, світ мається на увазі гріховний світ. Це віра наша. 1 Іоанна 5:4. Це я кусочок вірша прочитав. Дорогі друзі, переможець, я вже багато-багато разів цю фразу казав і сьогодні скажу знову, бо вона зайвою не буде. Переможець – це не той, хто не програє, а той, хто не здається. Це потрібно вивчити на пам'ять. Переможець – це не той, хто не програє, бо ми всі десь програємо. Але одні люди не здаються, а продовжують боротись наполегливо далі, а інші не хочуть боротись. Все, склав руки, я переможений. І тому в Слові Божому написано, хто ким переможений, той тому і раб. Можна бути рабом Божим, можна бути рабом гріха, рабом речей. Не будьте рабами гріха, а з Божою допомогою підводьтесь, якщо ви впали, і йдіть далі, перемагайте, бо переможець – це той, хто не здається. І ще один вираз про праведника. Праведник – це не той, хто не падає, а той, хто підводиться, коли падає. І якщо хтось в житті своєму, знаєте, зробив неправильний крок, можливо, як Давид, зробив дуже неправильне рішення, знаєте, глобально неправильне рішення, і в житті десь переживав кризу в стосунках з Богом. 50-й псалом, це псалом покаяння. Він каже: Господи, верни радість спасіння мого. Йому погано було. Він молився, він постився, він хотів повернутися до нормальних стосунків з Богом. Ось вам праведник, який впав, але він встає і йде далі. Більше того, в Слові Божому не написано, стільки разів праведник за своє життя впаде. Не написано. Якщо ви сьогодні сидите і, можливо, хтось аналізує своє духовне життя і чесно так десь і у відчаї, або просто таке якесь розстройство приходить, сум від того, чому я так багато падаю, чому так часто, я вже в цьому каявся і обіцяв Боже, і собі, і тобі вже обіцяв, я знову це зробив. То знаєте що, якщо ви сидите і у вас є думка, треба покаятись, це думка від Духа Святого. Бо Бог завжди веде до покаяння. Но якщо хтось, та ладно, та не цей раз, та, оце та не від Бога. Будь-яка відмовка, яка відводить, яка не веде до Бога тебе, це не від Бога. Якщо сьогодні, можливо, ви, як християнин, трішки в розчаруванні, Від самого себе. Можливо, хтось вже заморився падати. Вставайте і йдіть за Господом. Кайтеся, просіть милості в Господа, і по благодаті Господь простить, ідіть далі за Господом, бо праведник – це не той, хто не падає, а той, хто підводиться, коли падає. Будьте праведником, будьте переможцем, який ніколи не здається. І нехай Господь благословить вас, перемагайте в ім'я Ісуса. І якщо серед нас є люди, які ще не з Господом, ми теж всі переживаємо якусь певну боротьбу в житті. І боротьба сама більша в тому, це стати Божим чи залишатись таким, як є. Є такий вираз, люди інколи кажуть, всі ми діти Божі. Це неправда. Ми всі творіння Боже, але ми не всі діти Божі. Ми не народжуємося дітьми Божими, ми стаємо дітьми Божими. Добровільно, моє рішення, я хочу стати. І поки я стану дитиною Божою, відбувається довга тривала боротьба внутрішня, боротьба з дияволом, боротьба в серці. Поборіть і станьте дітьми Божими. Зробіть ці кроки, щоб бути частиною Церкви Христової. Бо Господь прийде не просто за окремими людьми, а за церквою. І написано, багато залишиться, а церква піде до Господа. І ми в такий тривожний час живемо. І не тільки, да, Україна в епіцентрі зараз, але наростає така, знаєте, хвиля, що весь світ огортає якесь щось таке, знаєте, люди відчувають небезпеку якусь. Навколо нас просто збувається Слово Боже. Ми живемо в останній час. Кроки Господні вже чути. А як багато людей ще не прийняли Господа в своє життя. Тому переможіть, перемагайте, Господь допоможе вам. Прийдіть до Господа, покайтесь в своїх гріхах, запросіть Господа в своє життя. У нас на першому служінні троє людей сказали: Господи, прости. Можливо, і серед нас є хтось, хто буде сьогодні четвертим, п'ятим чи ще якимось по кількості, хто сьогодні скаже: Господи, прости. Зробіть цей крок. І коли ми будемо молитись, ви можете пройти. Можливо, хтось уже з Богом був або є просто в поганих стосунках. Це ви знаєте. Вийдіть, скажіть: Господи, я хочу відновити, прости мені. Повернути ті стосунки, як Давид колись молився. Нехай Господь благословить в цьому нас. І якщо у вас побудження є від Духа Святого, не заглушайте його, а йдіть на поклик Божий. Давайте підведемось, помолимося.